9 січня без парканів прийняли запрошення та завітали в гості до антикорупційного комітету.
Проте з огляду на таємницю досудового розслідування не можу розкривати всі обставини, які встановлені на сьогоднішній день.
Це єдина можливість вживу поспілкуватися з народними депутатами. Ну, на 2 хвилинки.
А що вас стало цікавить? Тільки хто ви, скажіть?
Громадський рух без парканів.
Рух без... А, точно, ви ж там Луценка так гарно знімали, і потім Кличка, я пам'ятаю.
<laughs> Так.
Да. У мене немає, на жаль, <laughs> такого майна, яке ви могли зняти, як громадський рух без парканів.
Так. Ну, я думаю, але все одно ви як чиновник і як державний службовець зараз.
Ні, я не чиновник, да, державний службовець.
Так, державний службовець, тому я думаю, що суспільству буде цікаво подивитися на ваше майно, так як тим паче є зараз закон про люстрацію, і один з пунктів.
Так я ж не був на державній службі.
Так, але ж це ж не означає, що під люстрацію попадають лише люди, котрі були на державній службах. Тому я пропоную вам добровільно, примусово показати молодим новим чиновникам, які приходять до влади, на своєму власному прикладі, як зробив Єгор Соболєв, до речі, так само.
Угу.
От, запросити нас до себе в гості, щоб ми
Давайте я вас кабінет свій вам покажу.
ну, кабінет, так, ми можемо пройти в кабінет, але хочемо так само подивитися, взяти вашу декларацію і поспілкуватися по декларації.
Візьміть декларацію і поставте запитання, які саме вас цікавлять.
Добре, коли можна до вас приїхати?
Ні, ви давайте покажіть, запитайте, що саме вас цікавить.
У мене, на жаль, зараз немає.
І бачите, я б з задоволенням вас би показав би, якби я працював до цього до державної служби, розумієте? Я на цього на державній службі не працював, тому в мене не може бути апріорі майна, яке я заробив на державній службі в нечесний спосіб.
Добре, але, здається, закон про люстрацію, він взагалі каже про те, що чиновники мають пояснити походження свого майна.
Так. От запитайте, я вам поясню.
Тобто, ось, тому ми хочемо напроситися на там, відкриту вашу дату.
Так, чиновник. Чиновник – це людина, яка...
Ні, ну слухайте, ну ви зараз представляєте владу.
Ну, окей.
Ну, Сергій, якщо ми зараз будемо казати, що ми такі гарні, такі пушисті, і давайте починати не з нас, а давайте...
Я розумію, так. Ні, от ви ж прийшли непідготовлені, ви дістаньте мою декларацію, скажіть, що саме вас там цікавить. Я вам дам відповідь на запитання, які вас цікавлять.
Добре, я до вас просто підійшов, щоб домовитися про дату, про зустріч, поспілкуватися.
Ви давайте спочатку декларація, запитання, а потім, можливо, вас моя машина зацікавить, я вам прямо зараз її покажу. Розумієте?
Так, нас зацікавить все. Добре, давайте тоді...
Давайте тоді предметну розмову. Ви будете з декларації, і я буду по кожному пункту відповідати.
Ну,
Це дуже видатні журналісти, які знімали...
ні, ми не видатні журналісти.
Ні,
Ми є громадський рух без парканів і...
я справді з Юрієм Віталійовичем з великим задоволенням.
Можна би було вести мову також участі в терористичній організації. Встановлено.
Знаєте, ну ви просто казали нам, що ми до вас звернулися вже після свят. Ось, чи є можливо дату погодити про зустріч? Я пропоную, у нас є 12 число, понеділок.
Неможливо.
Чому неможливо?
Тому що в понеділок я ще свою родину тільки заберу від родичів в кінці цього тижня.
Саме я пропоную вам обірвати цю зупинку і сказати, що так, я Юрій Дерев'янко, я був за закон про люстрацію. Знайду час саме для вас, щоб показати суспільству.
Ну, ми з вами домовилися, що ми зв'яжемося і все зробимо. Чи ви хочете, щоб ми з вами не зв'язалися?
Ні, ми...
Ну так давайте тоді це зробимо, зв'яжемося і будемо коректно ставитись до наших з вами домовленостей.
Ні. Добре, коли вас набрати? То, ну добре, ну ми так само домовлялися до...
Ну, ви сьогодні пред'являєте мені якісь певні претензії, значить, наші.
Ні, в жодному разі, Юрій, в жодному разі, я просто кажу вам як пропозицію.
Ну так якщо ні, то ми з вами домовилися і це зробимо.
Тобто 12 число не підходить.
Добре, так ми ж.
Ви кажете, кінець тижня, так це буде?
Свята закінчуються традиційно після всіх цих різдвяних свят Нового року і таке інше, старого мається на увазі. Тому закінчиться всі
Ну добре, давайте 12, 19, ну давайте 20-го ми вас...
ця частина всіх свят, зв'яжемось, погодимо час. Я зараз не можу погодити ні 20-го, ні 19-го, тому що я думаю, що в кінці наступного тижня десь зв'яжемося і погодимо час.
Ні, ми 20-го наберемо вас. Так.
Будемо розуміти, де коли там буде прийом на окрузі, коли треба буде їхати, не буде, і все. І погодимо з вами час.
Добре, тобто в кінці наступного тижня вас набрати.
Добре.
Добре.
І ніколи не був Юрієм.
Ну, це нормально.
Руководил отраслью в трех правительствах. И самое тяжелое время, это было 99-й год.
Я, по-перше, хочу запитатися, чи є ви зараз державним чиновником, чи ні, ви зараз
Не, я, да. Ну, я голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї.
приватний бізнесмен. Так, але просто...
Уже скільки я вже багато років не державний чиновник.
Добре, ну тоді ось, пропонуємо вам, як вже екс-державному чиновнику, показати, запросити нас до себе в гості, показати суспільству, що мав Іван Плачков, там, що заробив.
Я даю то, що маю, я можу вас запросити сразу на свою родину, де мій будинок, це Одеська область, торгової марки «Колоніст», там є підприємство.
Так. Це яка Одеська область. Супер. Ми можемо приїхати до вас в гості, показати, ну, щоб ви стали як наглядний приклад для нових чиновників, політиків, що нема чого ховатися від суспільства.
Покажіть, бо я все покажу, все, нема питань, нема питань. Давайте, да, будь ласка, будь ласка, любий час.
Підскажіть, як це краще зробити і коли...
А я вам дам координати, ми зробимо. Ви можете даже, от ми 14 лютого я буду їхати, там у нас є таке, ну і свято, і початок роботи на виноградниках, це праздник Трифон Зарезан, і там це буде на дегустаційний зал, там будуть гості, потім будете в моєму будинку, потім можете приїхати в Київ, да, 14 лютого, да, будь ласка.
О, супер. Тобто 14 лютого ми можемо розраховувати. Дякуємо вам.
Да, будь ласка, в будь-який час. Ви бачите, я без охорони, без нічого, я такий.
Це дуже приємно.
Да, я вас слушаю.
Так, ну, вітаю, Борислав. Для України ми є громадський рух без парканів, не знаю, бачили нас, не бачили, чули, не чули.
Да. Отлично. Нет, не видел.
Тобто ми показуємо, що нові політики і...
Ничем не отличаются от старых. Дальше.
Ні, ми хочемо показати, що навпаки, що вони...
Зря.
Ось тому ми і пропонуємо вам запросити нас в гості, показати, з якими статками Борислав Береза прийшов до Верховної Ради.
Ну, я понял, мой чай, ваш торт. Я понял.
Ні, з нас за українськими традиціями український хліб, а з вас запрошення. Коли ми можемо домовитися про зустріч і...
Я скажу так, домой вас не приглашу, абсолютно честно. Я живу в обычной квартире, но домой я вас не приглашу. Чисто потому что, ну, ко мне домой ходят мои друзья, мои родные. Вы не являетесь моими друзьями, более того, я не приглашаю никого к себе домой. Я могу просто про себя рассказать, это можно посмотреть в моей декларации, но у меня есть квартира, у меня есть дача, у меня есть огород, машина.
Супер. То, що ми з собою візьмемо декларацію, це 100%, але, ну, Борислав, ну це дійсно краще б виглядало безпосередньо в квартирі.
Да, пожалуйста. Знаете, я вам скажу честно, мне пиар не нужен, я хочу еще раз, я хочу спокойствия своей семьи, и это так и будет.
А це не є піар.
Я живу в обычной городской квартире, до 100 метров, поэтому
Ну, але ж ви погоджуєтеся з тим, що з таким...
я согласен, но также я согласен, что право на личную жизнь есть. Я просто говорю честно, что я не приглашу. Также абсолютно честно говорю.
Добре, Борислав, але ж ви знаєте, що право на приватне життя і після того, коли ви стали державним чиновником, воно трошки змінюється взагалі, і багато людей за словосполучення «приватне життя» ховають зовсім не приватні кошти.
Да, конечно. Согласен. Ну, это, пожалуйста, вы можете еще раз говорить, я, значит, открыто живу, вы, знаете, как журналисты это должны знать. Более того, люди знают, где я бываю, что я делаю, живу один, без охраны, по-прежнему также собираюсь жить дальше.
Добре, давайте тоді ми повернемося як мінімум з декларацією. Ну, скажіть місце, де з вами можна поспілкуватися.
Да, пожалуйста. Постоянно здесь.
Тут можна зустрітися.
Да?
Добре, тоді в комітетах ми через середу будемо і...
И обратите внимание, я не лицемерю, если я говорю, что я вас не пущу, все остальные говорят, давайте потом, еще.
Ні.
Я говорю, не пущу сразу.
Отже, громадський рух без парканів домовився, хоч і в тих самих стінах Комітету Верховної Ради, але наступної середи взяти з собою декларації і підійти вже до тих депутатів і поспілкуватися стосовно їхнього задекларованого майна. Ось, тому через тиждень ми знову сюди повернемося і почнеться зовсім інша історія.